Будівля музичної школи постане у своєму історичному стилі, оскільки саме таке завдання стояло перед архітекторами. Проте новий корпус буде вищим на один поверх.
По архивным материалам, которые было на Михайловской, стояло двух, правда, этажное здание. Третий этаж сделан в форме первых двух этажей. А первых два этажа четко фотография бывшего здания, которое здесь стояло, родное.
На будівництво цього року виділено 6 мільйонів гривень. Найближчим часом будівельники обіцяють встановити двері та вікна у стилі старовинних. Міський голова Володимир Дебой сподівається, що уже цього навчального року у будинку проводитимуть навчання. Нині юні музиканти тісняться у старому корпусі, де за нестачі приміщень уроки тривають до пізнього вечора.
Будівельні роботи ми плануємо завершити в цьому році. Я сподіваюся, що в навчальному році ще цьому, який почнеться з 1 вересня, тут уже будуть звучати музика і навчатись діти.
Навпроти музичної школи, можливо, заграє фонтан. Нинішня агітсцена колись була світломузичним фонтаном. Рада старійшин Житомира рекомендувала міському голові його відновити.
Это был театр, когда в зависимости от той музыки, которая исполнялась, значит, били струи фонтана, их количество, их высота, их мощность, подсветка играла в зависимости от тональности, мажорной, минорной. Это можно.
На следующий год будем думать, как этот фонтан восстановить.
Рада старійшин Житомира разом з міським головою пройшли Михайлівською та оглянули занедбані будівлі. Відремонтувати фасади будинків і дахи та пофарбувати стіни. Таке завдання поставив міський голова до Дня міста. Він доручив заступникам з'ясувати, за ким закріплені торгівельні та офісні приміщення, і надати приписи для їх ремонту.
Я не думаю, що прикрашає сьогодні той магазин чи то кафе, коли над ним розрушений фасад, руїна страшна його сусіда. Влада має завжди важелі або сприяти бізнесу, або створювати такі умови, щоб відчували, що є влада.
Настроение граждан города зависит от того, что они видят. Если граждане видят, что город приводится в порядок, красятся фасады, красятся окна, ремонтируются, они свои дома, свои магазины тоже будут приводить в порядок.